Як правильно вчинити? Відповідь на це питання така. Правильного вибору немає. Ми живемо один раз, і тому у нас немає можливості визначити, чи правильно ми поступили, зіставити різні варіанти вибору. Ми можемо тільки для себе визначити, хорошим чи поганим було рішення з тієї точки зору, чи отримали ми задоволення від того, що прийняли. Сьогодні ми дізнаємося, який життєвий вибір зробила наша героїня Анастасія Грановська. Привіт, Настю!
Привіт!
Нарешті нам випала можливість познайомитися. Розкажи, будь ласка, мені та нашим телеглядачам про себе, де ти народилася, де, хто твої батьки,
Мене звати Грановська Анастасія. А зараз я студентка Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права Сергія Васильовича Литвиненка. Я навчаюся на факультеті готельно-ресторанна справа. Я дуже люблю Україну. А, Мої батьки – це дуже талановиті люди, вони ніколи не сидять на місці, постійно рухаються. Я беру з них приклад. Також у мене є маленька сестричка Вероніка.
яка, мабуть, приклад бере тепер вже з тебе.
Частково, можна і так сказати, іноді намагається бути такою активною, як і я, і навіть каже: ти така швидка, <laughs> я також хочу такою бути.
<laughs> А зараз я пропоную вже на самому початку відволіктись та переглянути сюжет про тебе, який приготували наші журналісти.
Із задоволенням переглянемо.
В моїй Україні є все є чудово. І гори, Дніпро, лани, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Ніжна, тендітна та мрійлива, але зі своєю чіткою громадською позицією. Саме такою є наша сьогоднішня героїня програми «Мій вибір». Грановська Анастасія Андріївна народилася у чудовому місті України, в нашому рідному місті Новомосковськ. В дитинстві Настуся мріяла про велику сцену, хотіла стати найвідомішою професійною акторкою. Змалечку, маленьке жабенятко, а саме так Настю називав татусь, полюбляла вчити вірші. До дев'ятого класу навчалася в колегіумі номер одинадцять. Була завжди активісткою, приймала участь в житті школи та не тільки. Дівчинка намагалася встигати усюду, брала активну участь і у міських конкурсах. Після дев'ятого класу поступила до Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Литвиненка на спеціальність готельна ресторанна справа. Та проте головне бажання цієї дівчини – декламація віршів великого батька українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Дівчина палко кохає рідне місто Новомосковськ. Тому й не дивно, що вона завжди відстоює свою громадську позицію та залюбки відвідує усі заходи, що проходять у нашому місті. Настюша поділилася із нами своєю заповітною мрією, аби був мир в Україні та повернули рідний Крим. А бажання, тим паче таким, необхідно здійснюватися. Будемо вірити у це.
А, Настюш, нам дуже цікаво, чому саме таким е, прозвищем так е, татусь називав тебе в дитинстві?
Таке невеличке прозвище Жабенятко я отримала ще в самому дитинстві, коли я ходила до дитсадочку, а мені надали віршик вивчити на якийсь конкурс, здається. І віршик був невеличкий, чотири рядочки, але татові він дуже сподобався, я навіть можу його трохи зацитувати.
Давай, залюбки послухаємо.
Журилась у полі малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, уже пожовтіли листочки у клена, а я ще й досі зелена, зелена.
<laughs> Тепер ми знаємо цей секрет ваш. Е, Дуже цікаво. А розкажи ще більш про себе. М, Чим ти ще захоплюєшся? Що тобі подобається робити? Яке твоє хобі?
Найбільше я обожнюю подорожувати, а також поезію наших українських сучасників, а також Тараса Григоровича Шевченка, письменників минулих століть. Не можу жити без цього, бо це прививає любов до нашої незалежної, вільної України.
Так, мабуть, більш до е, цього хобі, про друге, що ти говорила, ми трохи далі перейдемо. А от за подорожування розкажи, е, яка, е, в яку країну ти хочеш найбільше потрапити, і от мрія твоя найзаповітніша?
Найзаповітніша моя мрія – подорожувати не по країнам, а об'їздити усю Україну, побачити, як живуть люди у різних містах, селах, відчути ось такий національний український справжній колорит, побут та ну, познайомитися з чудовими людьми. А країни, ну, країни різні, я мрію просто відвідувати, щось дізнаватися, проте найголовніше, мені здається, може бути лише на Україні, лише на нашій батьківщині.
Дякую за відповідь. А скажи, от із сюжету ми дізналися, що крім ну, просто декламування, е, так, віршів, тобі подобаються і виступи на сцені, а, е, тобі подобається бути е, серед глядачів. От що саме тебе захоплює?
Найбільше мене захоплює бачити посмішки людей, їх здивування, коли вони е, іноді... Я дуже часто виступаю перед родинами загиблих героїв АТО, перед самими учасниками АТО. Дуже часто вони приходять такі, знаєте, е, трохи збентежені, але коли вони чують, що справді їх тут підтримують, е, тут бач, вони бачать е, у моїх вір... ну, не в моїх віршах, в, у віршах, е, які я декламую, вони бачать, що дійсно я переживаю, намагаюся пережити кожне слово цим віршем. Вони е, все це пережили, і ми якось, можна сказати, поріднюємося. Найбільше я е, люблю, коли люди дивляться в очі і розуміють усе, про що я говорю, бо на власному досвіді вони все це пережили.
А взагалі, виступаючи е, перед різною аудиторією, які відчуття ти от відчуваєш? Е, Ну, чи- чим наповнена твоя душа, от коли ти декламуєш вірш?
Ну, дуже тяжко от сказати, що конкретно в кожну хвилину, проте спершу в мене йде а, ніби такий трохи страх, бо я не знаю, перед якою я публікою виступаю, що це за люди. Здебільшого, так, це учасники АТО, але я не знайома майже з кожним із них. Я виходжу на сцену, я починаю декламувати вірш, я знаходжу декілька очей та дивлюсь у них. І е, звідти йде така енергетика, така позитивна емоція, іноді розчарування. Я просто не можу на це спокійно дивитися, мене починає якось а, ці всі почуття переповнювати, і просто ну, виходить щось, е, якесь таке декламування душевне, можна сказати.
Кожного разу е, одне і те саме відчуття, чи, можливо, по-різному?
По-різному. А, іноді а, сум більше переважає, іноді зневіра людей, коли вони чують вірш, вони все це розуміють, але вони не бачать далі, куди ми йдемо, е, що ми робимо, е, що ми робимо задля миру. Дуже, ну, дуже складно так от відповісти, е, що кожного разу бачиш, але, ну, здебільшого дуже різні почуття. Іноді розчарування, іноді навпаки щастя, іноді людина переживає цей вірш разом зі мною, і, ну, це неможливо передати словами.
А чому творчість саме Тараса Григоровича Шевченка? Чому саме так народного українського кобзаря ти обрала для себе улюбленим?
Тарас Григорович Шевченко, на мою думку, це дуже видатна та визвольна особистість України, сучасної України, тодішньої, можна сказати, частково незалежної України, яка все ж була залежна, але сила духу, вона перемагала, вона доводила свою незалежність. Я дуже обожнюю його вірші, бо в нього є заклики. По, Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, заклики до бунту за незалежність, заклики до незалежності. І це не може не приваблювати. Дуже, дуже мало людей, які здатні все покинути та повстати за нашу незалежність, за незалежність України.
Як і усіх улюблених письменників, авторів, тобі, мабуть, є найбільш такий уривок з творчості, ну, вірш якийсь, який, ну, тобі подобається найбільше. Може сказати, що це саме є і чому?
Найбільше мені подобається з творчості Тараса Григоровича Шевченка уривок із поеми «Кавказ», яка була написана у засланні. Там ну, дуже емоційно все і оповідається про майже все те, що є зараз. І ну, не можу не дивувати, дуже захоплююся саме цим уривком, цією поемою. А зараз продовжую вчити цю поему, бо вона ну, значно велика, і хочеться розуміти, хочеться порівнювати і, і все ж відчувати, що саме хотів сказати нам Кобзар.
Я зараз хотіла тобі запропонувати, можливо, ти б хотіла б продекламувати вірш нашим телеглядачам та мені.
Звісно, із задоволенням вам продекламую. Уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то ми милостивії, ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних сльоз гарячих, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Дякую тобі за чудове виконання. Певно, ну, дійсно, не тільки ти відчуваєш е, ці емоції, а ти вмієш передавати це своїм слухачам, бо мені <laughs> ти, певно, передала. А, скажи, а сама ти пишеш вірші?
Я б дуже хотіла мати такий талант, але, на жаль, я, ну, мрію писати, намагаюсь, але все, все не те, все не так. Не можу я дотягнутися до свого ідеального вірша, на жаль, ні.
Але ще попереду, <laughs> так ми будемо чекати на твої вірші.
Так, сподіватимусь.
Настя, ми дуже часто помічали тебе на міських заходах, на святах. І не тільки як глядачем, але й помітили, що ти приймаєш активну участь. Скажи, чому ти вирішила обрати для себе таку позицію?
Мені дуже подобається позиція громадського активіста. Я мрію про власну громадську організацію. Я намагаюся бути активною усюди. Колись давно я мріяла про життя за кордоном, але вчасно зрозуміла, що за кордоном прекрасно, у нас краще. Що я роблю для Новомосковська? А майже нічого. Для його розвитку, для, для якогось такого натхнення, процвітання, нічого. Тому я вирішила ем, своє прогавлене наверстати та робити все, що можу, бути активним громадським діячем, бути і бачити, що коїться насправді і у політиці, і у нашому місті, і у культурному плані, і у духовному, ну і, звісно, що у політиці.
Чи підтримують твої друзі, твоя родина тебе у твоїх поглядах?
Так, найбільше за все мене підтримує тато. Ми дуже часто з ним обговорюємо, спілкуємося, дізнаємось щось нове. Він у мене, я у нього. Дуже приємно інколи за чашкою кави або навіть або чаю поговорити з татом, дізнатися щось нове і про наше місто, і про наших політиків. Дуже цікаво.
Настю, я пропоную тобі зараз звернутися до наших глядачів, до новомосковців, та сказати свою позицію з того, як саме обрати вибір, свій життєвий вибір, будь то професія чи, можливо, якийсь вибір у житті.
З задоволенням. Шановні новомосковці, аби зробити свій вибір, потрібно перш за все багато знати. Читайте книжки, розвивайтеся, ходіть на заходи, спілкуйтеся з розумними людьми, шукайте можливості розвиватися та розвиватися у плані духовності обов'язково, бо розвиток освітній – це дуже цікаво, але найголовніше, я вважаю, духовний. Розвивайтеся, будьте активними. Це завжди є трохи складно бути активними, рухливими, проте це можливо, якщо забажати. Робіть свій вибір правильно та дотримуйтеся своїх уподобань по життю.
Дякую тобі за поради і дякую за те, що ти знайшла час та прийшла до нас. Я гадаю, це не остання зустріч. Ми будемо зустрічатися на усіх заходах та, можливо, і в цій студії. Дякую.
І вам дякую велике. Якщо е, дозволите, я б хотіла зачитати один з найулюбленіших віршів, але російською мовою і е, дуже цікавої письменниці про, про нашу столицю, про наш Київ.
Давай.
Марина Терентьева-Грановская. Мой Киев. Я снова в Киеве, а значит, дома. Люблю свой милый красочный каштан. До боли с детства все знакомо. Крещатик, Лавра и Майдан. Пьянящий воздух я вдыхаю, не в силах больше устоять. И ввысь над городом взлетаю, пытаюсь все вокруг объять. Люблю я Киев всей душою, его каштановый наряд и сердце доброе, большое, и небо, тихий, милый взгляд.
Дякую, Настюш. Дуже гарне виконання. Дуже раді, що тебе запросили і що ти прийшла до нас.
Спасибі вам велике, дуже вдячна за запрошення. Дуже подобається і канал, і молоді красиві ведучі, і,
Вся, мабуть, редакція.
і вся редакція.
<laughs> Будемо товаришувати та будемо долучати молодь до активної життєвої позиції разом.
З натхненням та задоволенням буду приймати участь і підіймати наше місто у культурному плані та духовному. Дякую.
Коли ви перебуваєте в ситуації вибору, іноді корисно буває зупинитися, одуматися і, не поспішаючи, вибрати найбільш підходящий для вас варіант в конкретній ситуації. А життя вже покаже, правильним він був чи ні, приніс він для вас користь або допоміг витягти досвід з нього. Маємо надію, що історія Насті допоможе чимось і вам. А програма «Мій вибір» завершується. Для вас сьогодні працювала Катерина Брумірська. До зустрічі!